Друзі, привіт! Невеличка веломандрівка, яка буде починатися у нас з Фастова, куди ми зараз з велосипедами і відправляємося. Лишайтесь, буде цікаво. Все, вже приїхали. Лишаємо дідусю автомобіль. Стартанули, зараз їдемо в центр Фастова і ще зустрінемося з бандою велосипедюг. Ми сьогодні не одні. Тріщить як.
Здравствуйте.
Добрий сосисочний день.
О, сосиска?
Да, і паніні є, так що беріть. Як на заправці так само. Це Антоніо, це Леся. Вона тебе бачила в блогі Макса, мабуть.
А, ты уже все, я понял. Ты.
То я й можу. Ще разочок. Чуть-чуть ребят приїхало на каточку.
Да, только туалет хотел сходить.
Ти трошки до нас ходив, а потім повертав. Денчик, що ти, как ти, как?
Що по кросівках шипів?
Ми думали, що ти бігти будеш з велосипедом на плечах.
К сожалению, 20 км слишком быстро, не умею.
Перша наша зупинка – це парк Буки.
Слухайте, красиво тут. Ще прикольно, що той берег такий, типа, отвесний. Краса.
На сонці тільки підігрів.
Все, удачі вам.
Вам тоже, вам доброго.
А так людям з добром. От хуліган. Яка краса! Машина!
Ззаді! Машина ззаді! Так, пройшла там
До того, як 2 години на кар'єрі закінчиться.
Заїхали в Попільню, тут плануємо скупитися і 4 км вже лишається до самого кар'єру. Маю надію, хоч щось чутно.
Що? Тобі є як куди. Стяжка під цей сідуху, а мені нема куди його запихати.
На себе.
І в карман тобі теж можна взяти.
Це ви на всіх взяли, так? Да? Це кар'єр. Ай, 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 ай. Даже з крапленнями асфальту.
Конечно, на гревелі не поїхав.
Це кар'єр уже.
А, все, поїхали.
А спуск десь на лівіше. А, ось він, так. Да. Там все забито, шукаємо місце номер 2 з іншої сторони. Бачимо, що теж є люди, але, можливо, трішки менше. Об'їхали кар'єр повністю з іншого боку.
Ой, не учов.
Я думаю, там не цікаво.
Давай ближе к грибе. О! А, ви розвертаєте? Раз, два, раз, два.
О, беха класно. Заїжджаємо в ресторан «Млин». У вас весілля?
Так.
О, це класно. А ви працюєте так?
Ну, працюємо тільки другий, третій поверх.
Ресторан не захотів нас приймати, там весілля, велосипеди на парковочку, коротше. Вирішили не зупинятися, їдемо далі. Що, біля магаза тоді привальчик? Поповнимо запаси до потули. Ти задрот такий став, це просто жесть. 1000 будеш їхати, да?
Конечно.
<laughs> Жорстко, жорстко.
Пізнаєш, да, чи
Да-да-да, таке, смотри, сколько углей. <laughs> Шахтери. Андрюша, диви, там болячок собі не носить.
Вони вже проїхали, там такі фотки охуєнні були.
Велосипед ти загубив. Отакі?
О.
Андрюх, Андрюх, це ж пивко мені брать, да?
Все, дуже вам дякую.
Дорогу.
Ти візьми вже після дому лупанеш. Я зараз теж заїду. Все, гарно вам доїхати. Всього найкращого і дуже вам дякуємо.
Дякую тобі. Пока-пока.
Друзі, фіналочка по відео, вже наступний день їдемо на закаточку. Небагато знімав. Подібне відео вже є у нас на каналі. Десь 2 роки назад ми катали на цей миролюбівський кар'єр. Ну і тут у нас така випала швидка кампанія, що не сильно багато було часу для зйомок, тому що було встигав знімати. Знімав, буде тому таке коротеньке відео. Розкажу вам про два нюанси, які трошечки здивували. Нюанс перший – це в парках Буки. Охоронець нам одразу сказав, що з велосипедами не можна. Ми не зовсім зрозуміли. Просто злізли з велосипедів і почали їх вести, щоб пройти з територію. А виявилося, що з велосипедами не можна взагалі.
Це я таке перший раз чую, тобто ми приїхали екскурсійно на велосипедах, хотіли ознайомитись з парком і не змогли. Хоча це дорога, яка і веде до ресторану, там постійно їздять автомобілі, під'їжджають, але на велосипедах по ній чомусь проїхатись не можна. Дуже дивно. Кар'єр сам класний, але кар'єр дуже завантажений. На відео ви бачили купа машин, купа людей. На тому березі не вдалося нам розташуватися, поїхали на інше, але дійсно знайшли класне місце. Познайомилися з місцевими, разом куплялись, нікому ніхто не заважав. Ну, в общем, по кар'єру супер. І третя точка, куди я хотів, щоб всі заїхали. Ми вже в цей ресторан заїжджали неодноразово, відпочивали, ми приїжджаємо, там весілля. Нам кажуть, що тут нема де сісти ні на вулиці, тільки на другому поверсі. При цьому велосипеди відведіть на парковку для автомобілів, це один ярус вище, і лишайте там. Ми кажемо, що ми не можемо їх лишити, велосипеди дорогі, навіть якщо у вас там камери, це не досить надійно, ми не довіряємо цьому. Ну, так вийшло, що не домовились, і в ресторані ми не залишились, поїхали відповідно в бік Фастова без цього чекпоінту. А так, взагалі, дуже класно вийшла катка на цілий день в компанію, швидко проїхали, отримали масу задоволення. Бережіть себе, па-па.